Афлатун, Афлатун, яскраво сяю всім, цікавий світ дарую всім дорослим і малим. Афлатун, Афлатун, дружи зі мною ти, так хочу, щоб засяяли знаннями й усі ми.
Дітки, ми разом з Афлатунчиком раді вас вітати. Давайте згадаємо, на минулому занятті вам читали казочку про пташку. Як її звати? Так, пташка Сінта. І що вона робила, що вона збирала? Вона збирала гілочки, щоб зробити гніздо. Вона будь-які гілочки, чи вона обирала колючі чи гладкі? Так, вона дуже ретельно обирала гілочки, листя, щоб воно було не колюче, тому що вона турбувалася за своїх пташенят. І для неї ці речі були цінними, так, бо вона будувала своє гніздо. Сьогодні ми з вами поспілкуємося про цінності. Подумайте, що ви найбільше любите? Без кого або без чого ви не можете жити? Що для вас цінно? Для кожної людини дуже цінно її родина, відношення до неї, любов, повага. А як ви гадаєте, чи важливе для вас повітря? Так, бо люди дихають повітрям і вони не можуть існувати без повітря. А вода також цінна. Ми воду п'ємо, готуємо їжу, миємося. Рослини, тварини також не можуть без води і повітря. А одяг важливий для нас? Так, він також важливий. І їжа важлива, тому що людина не може існувати без їжі. А іграшки важливі для вас?
Так, є речі, які важливі для нас. Деякі з них ми можемо купити за гроші, а деякі ні. Ми вам пропонуємо з Афлатунчиком пограти у гру, яка називається «Що можна купити за гроші?». Починаємо? Чи можна за гроші купити любов? Звісно, ні. А час? Не можна. Дружбу можна купити за гроші? Не можна купити дружбу. Овочі можна купити? Так, можна. А спокій? Ні, не можна. Одяг можемо купити за гроші? Так. А талант можна купити? Ні, не можна. А машину можна купити? Так. А здоров'я можна купити? Ні, здоров'я ми не можемо купити за гроші. А морозиво ми можемо купити? Так. А веселку? Ні, веселку ми не можемо купити. А взуття ми можемо купити за гроші? Так. Сонце? Ні, не можемо. Вітер можемо купити? Не можемо. А іграшки? Так, іграшки можемо. А чи цінні для вас поробки, які ви робите на заняттях? Ми з Афлатунчиком пропонуємо зробити таку коробку, яка буде називатися «Коробка подорожей з Афлатунчиком». Можна використати будь-яку коробку і прикрасити, як ви забажаєте. Можна її розмалювати, можна її обклеїти, можна обвести ручку, зафарбувати і покласти вже першу нашу поробку нашого Афлатунчика туди. Ця коробка буде зберігати ваші спогади, де ви подорожували, де будуть зберігатися ваші поробки. Ми вам бажаємо гарного настрою, до зустрічі, до побачення!